Україна отримає від Великобританії далекобійні ракети, ось ці 250+, чи вже, можливо, вже і отримала? Скажіть, будь ласка,
Ну, ніби Бен Воллес сказав, що вже.
вже так отримала. Скажіть, будь ласка, наскільки це змінює правила, скажімо, і ситуацію? До чого ми можемо дістати?
Це дуже серйозно. Це дуже серйозно збільшує наші можливості, але не треба вважати, що це срібна куля, яка от просто от одним доторком вбиває вампіра. Ні, це не той випадок, тим більше, що дадуть їх нам не так багато. Ніхто цифри не озвучує, але просто виходячи з того, що вартість однієї ракети Storm Shadow 2 мільйони доларів, ще раз, 2 мільйона одна ракета. От я, наприклад, от уявляю, якби в мене, наприклад, так тремтіла буквально рука, от коли треба було б натиснути кнопку і от одним пуском кнопки витратити 2 ляма. От, чесно. Тобто, тому абсолютно зрозуміло, що при такій ціні багато їх не буде. І цілі для них вибиратимуться от дуже точково, і цілі саме для Storm Shadow вибиратимуться на рівні головнокомандувача. Тобто це буде саме от те, що називається резерв головного командування для особливих цілей. Ну, ми згадаємо взагалі особливості цієї ракети. Ми не знаємо, на яку дальність вона летить. Ну, ми з вами, мається на увазі, не знаємо. Ми не знаємо, яка модифікація поставлена. Експортна модифікація, яка летить тільки до 300 кілометрів, чи, власне, базова британська модифікація, яка летить на 560 кілометрів. Ну, в будь-якому разі, Крим і значна частина прилеглих до України російських областей навіть у експортному варіанті вже потрапляють в радіус дії. Але враховуючи ціну, це не буде витрачатися на звичайні такі от стандартні склади, це не буде витрачатися тим більше на якусь бронетехніку, боже збав. Це або для стратегічних складів, от, або для центрів управління великого рівня. Саме так ця ракета історично використовувалась, а в неї є вже досвід бойового застосування, причому саме проти диктаторів. Це ракета вже з певним досвідом саме боротьби за свободу і демократію. От першим на собі відчув, як працює Storm Shadow, Саддам Хусейн у 2003 році. Потім після нього був Каддафі, от потім після нього був ІДІЛ. От, і при тому у випадку ІДІЛ це знову ж таки йшлося саме про підземний центр управління. Слово «підземний» тут прозвучало не випадково. Storm Shadow не тільки летить відносно далеко і достатньо точно, там цікава бойова частина. Там загалом 450 кілограмів вибухівки, що багато. І ця вибухівка поділена на дві частини. Спершу йде кумулятивний вибух, який пробиває дірку в броні або в бетоні, а далі вже туди всередину йде основний заряд. Тобто це така спеціальна антибункерна ракета. От, привіт бункерному діду, як його називають.
От, це спеціальна сама ракета, щоб викурювати диктаторів з тих центрів управління, які вони вважають неприступними. Ну, з того, що найближче нам, скажімо так, виглядає, це стратегічні склади БК в Криму, які одразу робилися саме в скелях. От вони спеціально так робились, що навіть коли ворог знає, де вони, то от а скелю не проб'єш. Ну, але її не проб'єш технологіями середини ХХ століття, коли це робилось. Storm Shadow проб'є. Таким чином, як мінімум, ми отримали такий, знаєте, консервний ключик для розконсервації великих запасів Чорноморського флоту Росії, от, ну, взагалі, отого всього, що вони там в Криму наскладували. Ну, по чому ще будемо використовувати, я думаю, достатньо скоро побачимо, але це будуть саме окремі точкові удари, а не якесь масове використання, це навіть не хімарси. Їх буде все ж таки в рази менше, цих ракет.
Євгене, я уточню, просто як людина військова, поясніть мені і нашим глядачам, а їх звідки запускати, чіпляти? Вони ж з літаків, правильно я розумію, запускати?
Саме так.
Так, а літаків то ми мало отримуємо, в нас в Росії так от.
Ну, от вона... Ну, я гадаю, що в будь-якому разі навіть та кількість літаків, які у нас зараз є, вона буде або співставна, або більша, ніж кількість цих ракет, які нам дадуть. Ну, але так, зовсім спрощуючи, навіть якби в нас один літак був переобладнаний під ці ракети, ну от по черзі б їх би і запускали. Ні, ми в будь-якому разі не зможемо собі дозволити гратися так, як зараз грається Росія з масовими пусками. От в даному разі це будуть, а саме точкові пуски. Я взагалі дуже сумніваюся, що ми більш ніж одну ракету за один раз будемо використовувати. Я думаю, що це кожний удар буде от саме голкою. Так. Але тут треба, знову ж таки, нам і не треба. Тут є цікавий нюанс. Справа в тому, що Росія масово застосовує свої крилаті ракети, бо насправді їх досить легко збивати. От і щоб прорвати нашу ППО, от їм треба запустити одночасно кілька десятків з тим, що хоча б кілька прилетить. От Storm Shadow абсолютно інша історія. Ця ракета базово розробниками заточувалась саме на обходження складної сучасної ППО. Тобто це один з тих небагатьох видів західної зброї, який робився не для там боротьби з маджахедами, а саме ще в концепції Третьої світової війни. Тобто ракета заточувалась під те, щоб прорвати саме, щоб саме одна кожна ракета, а не масовий залп, просто тихенько обходила навіть достатньо складну і технологічну ППО ворога. Ну і от, власне, я думаю, ми скоро побачимо, на що здатні їхні всі ці панцирі С-400 і тощо проти дійсно сучасної технологічної західної зброї.